Доброго вечора, мої дорогі. Вітаю вас на своєму каналі Tarot Vorojba. Хто ще не знає, мене звуть Володимир. І я хотів би сьогодні розглянути таке питання. Розумію, всі тарологи сьогодні, я так пробігся трохи, подивився, я розумію, що всі тарологи сьогодні кинулися розглядати стан здоров'я Мар'яни Буданової та хто її отруїв і, ну, з якою метою. І чомусь всі тарологи сьогодні якось трохи, я не знаю, упустили таку новину про те, що сказав Сальдо. Мене це більш бентежить, скажімо так, при всій повазі до Кирила Олексійовича Буданова та його жінки Мар'яни, є новини трохи важливіші. Я розумію, що отруєння людини – це трагедія в будь-якому випадку, навіть якщо ти був Ющенко. І, ну, тобто є у нас такі приклади, да, і хто це може зробити, і такі вже прецеденти, на жаль, були. Тим більше, що це отруєння важкими металами, це, ну, це вам не цяцьки, я вам скажу. Так, але є у нас така новина, що Московія хоче знову захопити Одесу. Заявив, от я вам зараз читаю, заявив призначений Московією голова Херсонської області Сальдо. І далі пряма мова російською, тому що, ну, цитата. «Мы все сделаем, чтобы вернуться в Херсон. Я разговаривал в пятницу с верховным главнокомандующим, с военными. Все решительно настроены вернуться в Херсон. Дальше будет Николаев, Одесса и Измаил», заявив Сальдо. Тобто, я би хотів зараз замість стану так здоров'я Мар'яни Буданової розглянути все ж таки більше, що сказав Сальдо, навіщо він це сказав, якщо це військова якась стратегія, тобто навіщо він її видав, так, чи це не є якимось ІПСО, чи дійсно у них є такі плани у росіян. І також подивлюся, дуже мене вже достатній період часу, це, мені здається, після інтерв'ю Наєва, так, мене просили подивитися, чи буде наступ з півночі. Тож, ми сьогодні якраз і з'єднаємо вірогідність повторного наступу росіян з півдня, тобто Херсон, Миколаїв, Одеса, та з півночі. Роздивимося Сумську, Чернігівську область, Київську, Житомирську, Рівненську, ну і так далі. Тобто те, що, ну, в нашій країні називають північчю, так, Північною Україною. Волинську область теж глянемо. Добре. Давайте виберу колоду. Хочу сьогодні вибрати. Ой, що вибрати, що вибрати? Хочу сьогодні вибрати Таро традиції. Одна з моїх найулюбленіших, <laughs> вибачаюсь, колод.
Дуже класна. Автор Козар Валерія. Я їй дуже вдячний за те, що вона так плідно попрацювала. Колода вийшла просто, ну, взагалі бомбезна. Так, ну давайте глянемо на таро традиції. Що ж, взагалі, що слова Сальдо так, ці значать і для чого це все. Так, ну що ж, я зараз, як завжди, буду прискорювати відео. Ну, <laughs> ви вже, напевно, звикли, хто дивиться мій канал, тому що я настроююся, я роблю розклад, це не так швидко, і думаю, вам не буде цікаво дивитися, як я тут 5 хвилин сиджу, колдую над тим розкладом. Тому я завжди прискорюю відео. Добре, прискорюємо. Так, любі мої, що ж, розклад я закінчив. Зараз дивлюся картинку, яка взагалі склалася, да? Так, ну що я вам можу сказати? У нас на дні колоди це перевернутий король кубків. Це, я вам що можу сказати, це нестримність, злопам'ятство, ну, жага помсти, розумієте? Так, це є якби такий, так, весь цей настрой цього висловлювання Сальдо. Тобто вони дуже хочуть помститися, дуже хочуть зробити життя наше нестерпним. Це є. Так. І почнемо, да, що у нас йде першим. Ну, звичайно, ця заява була йому нав'язана згори, тому що він просто бачите, воля перевернулася, карта волі.
Тому що Росія не бачить виходу з цієї, ну, взагалі не бачить. Вона стоїть на місці, вона роздуває медійну паніку, кажуть так, ну, ІПСО, тобто вона кидає ІПСОшки такі. І для цього просто використала Сальдо, ну, скажімо так, в надії на те, що якісь там херсонці його дослухаються і так далі. Тобто, що знаєте, як з іскри роздмухнеться полум'я. А, ну, тобто, Сальдо себе дійсно вважає хазяїном Херсонського краю, розумієте? Тобто, в якому статусі він би не був, чи там мером Херсона, чи губернатором так званим. І по цій карті, якщо людина творча, то по цій карті, по цим двом картам кажуть, що у людини зіркова хвороба. Так, ну, звичайно, використали його просто як говорящу голову туди, квакаючу жабу просто, і, ну, якої є просто медійна, так, яку медійно люди впізнають. Це зрозуміло. Так, з поганого що? Так, вони дійсно готуються, да, те, що для нас не дуже приємно, вони дійсно готуються відбивати Херсон, це правда, це у них на повному серйозі обговорюється відбивати Херсон, і навіть можуть бути десь зміни лінії фронту в цьому напрямку. Чому? Я не кажу, ні, вони Херсон не захватять, я цього не бачу, що повторно захватили. Я давав картам строк на найближчі півроку. Чому? Вони знову почнуть туди кидати м'ясо на ті направлення. Розумієте, ось молоді хлопці. Що той, що цей. Знову почнуть кидати туди м'ясо, але у них із-за чого? За те, що у них немає ні техніки, ні, ну, як, вона в них є. Вона в них є, але не в тій кількості для того, щоб знову повторити цю операцію. Вона в них є, вони їх будуть туди кидати на те направлення, вони будуть обстрілювати, вони будуть м'ясом закидувати цими молодими хлопцями. Розумієте, я не можу сказати, що у них взагалі там нічого немає, і вони там з голою так дупою сидять. Ні, це не так. Є, але не в такій кількості, щоб знову так захватити Херсон. Звичайно, ми пам'ятаємо дно колоди, жага помсти – це все, чим вони живуть. Розумієте? Це жага помсти, все, чим вони живуть. Хочуть, дійсно серйозно, хочуть відбити Херсон, але чому вони хочуть? Тому що Тому що, пам'ятаєте ту жіночку, да? Мы здесь так хорошо жили, не хочу уезжать из Крыма. Ну, от окупантська політика, яка яка просто закінчилася, так, це карта минулого, тобто те, що вони звідти пішли, закінчилося, але в їх розумінні це просто стало на паузу, рано чи пізно вони Херсон повернуть, тому що вони не хочуть втрачати, ну, самі бачите, дивіться, такий плодородний край. Тобто край, який дає безліч можливостей, Херсонщина. Розумієте, звичайно, звичайно. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас є зараз? І мені ці карти дуже-дуже подобаються. А, ще що по цим картам, я забув вам сказати, вони вважають, що почати це зараз, хоча б м'ясом закидати, саме зараз, самий влучний, самий вдачний час. Розумієте? Тобто нам ще такої достатньої кількості допомоги не прийшло. Так, і взагалі зараз вони запускають так, всіляку десь вони вишукують інформацію, що все, нам ніхто допомагати не буде і так далі, і так далі. Але це не так, я вам покажу далі, що це не так. І вони навіть самі в це вірять, що нам вже більше ніхто допомагати не буде в зв'язку з внутрішніми процесами, так, в США, в країнах Європи. Наприклад, ми знаємо, що там край, ну, досить проросійська партія виграла вибори парламентські в Нідерландах, потім цей Фіцо у Словаччині, про Орбана вже взагалі мовчу, і те, що робиться в Польщі. До цього всього вони приклали руку, щоб зменшити нам допомогу, і вважають, що саме зараз це почати, це зараз не просто так це прозвучало, тому що зараз вони саме хочуть почати активізуватися на напрямку Херсона. Наші що? Що наші? Наші все прекрасно знають, наші працюють в цьому напрямку, тому що це карта домівки. Працюють. Звичайно, в наших теж не досить так, засобів, скажімо так. Але плоди роботи будуть рано чи пізно видно з приводу захисту Херсона. Ті зі злості будуть, тобто не зі злості, я вибачаюся, тобто буде знайдено шлях перемогти ворога на цьому напрямку. Шляхи шукаються, робота йде в цьому напрямку. Тобто наші військові, наші так служби відповідні, вони про ці плани знають і ведеться робота з нейтралізації цих планів. Ведуться шляхи нейтралізації цих планів.
Так, що спитав, що чекає на Херсон на найближчі півроку, чи знову вони його захватять? Ні, карти кажуть, що вони втратять одного з покровителів цієї війни, росіяни. Бачите, сонце і сила перевернулася. Це називається втратити покровителя, розумієте? І п'ятірка пентаклів. Вони втратять одного з головних покровителів цієї війни, одного з локомотивів там себе в Росії. Ні. Знову ж таки, втрата якогось дуже, дуже впливової людини там у них. І, ну що вони? Ну, вони будуть обстрілювати. Наші знайдуть спосіб, вони вже так, ну, простір, да, навколо Херсону вже повітряний настільки буде захищений, що їх атаки вже будуть від сьогоднішнього дня, я поставив питання на 6 місяців вперед, тобто через 6 місяців їх атаки на Херсон повітряні взагалі не будуть мати ніякого, ну, сенсу. Тобто так, я знаю, що зараз Херсон, ну, кожен день обстрілюється, Херсон, Херсонщина, але через півроку ну, навіть же вони не зможуть добитися тих руйнувань, яких вони хочуть. І самі такі красноречиві карти це десяточка кубків та шестірка жезлів. Тобто, подивіться, тут навіть в Таро не потрібно розбиратися. Херсон залишається в сім'ї, Херсон зустрічає з нами перемогу. А у ворога, ну, знову ж таки, втрата ресурсів і їх просто сльози. Розумієте? Так, перемога буде важкою, про це кажуть інші карти, наприклад, ці. Так, перемога буде важкою. І що з тої, що з нашої сторони, що з їхньої сторони буде дуже багато жертв. Дуже багато жертв ще попереду. Але ми справимося. Тобто, дивіться, у них є якісь ну, непродолимі труднощі. Вони вже ця енергія таких труднощів, які вони не зможуть подолати в цьому напрямку, вже ця енергія є на найближчі півроку. І, звичайно, вони це будуть аргументувати тим, що Херсонська область внесена в їх конституцію, що начебто навіть будуть казати, що ми окупанти Херсонської області, розумієте? Ну, тобто, як завжди, ви там послухайте там ту Скабєєву, того Соловйова, ви все зрозумієте.
Україна дуже тяжко, дуже тяжко, з великою кількістю жертв. До речі, вони на найближчі півроку кількість жертв з української сторони стане відома, звідки ця цифра вже є. Так, вже читали десь в пресі, що вже називали приблизні цифри наших втрат, але вже цифра стане відома. Так, ціною великих жертв нам Україна почне давити на те, що ми втратили багато людей. Нам через півроку, ну, тобто на протязі цих півроків, наші партнери західні нададуть нам все, що потрібно для перемоги. Просто все. І в такій кількості, що в Росії просто там, в Московії вони просто офігіють. Вони просто офігіють. Скільки нам всього дадуть, тому що це дев'ятка пентаклів. Це, ну, просто все, що нам потрібно для перемоги. Нададуть нам наші західні партнери. Розумієте? Ось так. Так, звичайно, тяжко. Місто буде обстрілюватися, в місті будуть ще руйнування, в місті будуть жертви великі. Вони будуть робити, так це да, підсумувати, вони будуть робити спроби активізуватися в напрямку Херсона, саме міста Херсона. Буде, це все буде, але ми вистоїмо. Але ми вистоїмо. Але ми кожного дня повинні пам'ятати, якою ціною і молитися за наших воїнів. Ми повинні кожного Божого дня. Так, далі, друге питання. Друге питання це у нас... в Києві вже повітряна тривога. Друге питання це у нас так слова Наєва про те, що може фронт розширитися. І давайте спитаємо у карт, чи буде прорив Росії, так, з півночі. Чи буде прорив Росії з півночі і можливість захвата територій та Києва? Чи вдасться їм? Давайте спитаємо, скажіть мені, будь ласка. Так, ми спочатку перевернемо карти. Всі. Так, я поки що пришвидшу відео. Шахіди літають.
Так, любі мої, дивіться, подивився я також на північ нашої держави. Від сьогодні на півроку вперед, найближче. На дні колоди у нас четвірочка жезлів. Ну, дивіться, ця карта, вона взагалі, в неї немає якоїсь енергії, так, просунення кудись. Ну, тобто це така статична карта, це дім, і де всі знаходяться на своїх місцях, де кожен у себе вдома. Це не про якесь, розумієте, ну, навіть дно колоди каже, це не про якесь просунення. Але що я бачу по картах? Дійсно розробляється план якимось воєначальником чи навіть особисто Путіним, що потрібно скинути владу Зеленського і поставити свою владу. Тобто свою структуру сюди поставити. Зараз тому і активізувалися оці от сплячі агенти. Це не просто так все, розумієте? Тобто у них є, дійсно, у них є такі плани. Поставити свою маріонеткову владу. Ну, тобто вони такі були завжди. Тобто, але вони все ж таки не відмовляються від цих планів, вони ну, тобто у них який план спочатку був, такий вони його і хочуть втілювати далі. Скинути Зеленського, поставити своїх маріонеток. Путін нічого тут нового не запропонував. Так, що у нас? Що у нас? Ну, що у нас? У них все, у них, верніше, не у нас, у них. У них все дуже печально. Дуже печально. Тобто снаряди і так, вони виготовляють, не в тій кількості, які хотіли би, але в них з цим дійсно справи краще йдуть з постачанням боєприпасів, артилерії, снарядів, ракет і т.д. і т.п. Краще. Але ж нема ким битися, розумієте? Ну, нема ким. Нема ким. Тобто вони не можуть нагнати таку кількість у цих рабів. Я вам навіть покажу на це майбутнє і зараз буду розповідати. У них немає можливості, вони дуже бояться взагалі, не можуть нагнати такої кількості ось кріпаків, щоб ну, захопити північ України. Ну немає стільки кріпаків, дивіться, перевернувся. Немає ресурсу. Тому командування Їх дуже скептично відноситься до цього плану. Не прийнято рішення ще, чи дійсно заходити на територію півночі, тому що вони дуже прекрасно пам'ятають, як це було в Київській області, як дуже їх багато тут загинуло. І вони це дуже прекрасно пам'ятають. І якщо вони скажуть, що, наприклад, комусь ми знову йдемо там на Київську область, на північ України, у них не буде стільки кріпаків, у них не буде стільки живої сили. А артилерія і снаряди, і це так, є. Є. Вони можуть пошкодити наші оборонні там позиції і трохи нашу оборону на півночі, так, вони можуть виснажити. Це є таке своїми артилерійськими, так, обстрілами і так далі. Але ж немає такої кількості живої сили, як вона була на початку. Немає, я не бачу. Я не бачу. Так, вони вивчають, я думаю, що мають в цьому успіх, і вони вивчають, як обійти нашу оборону на півночі. Вони її вивчають і здають також зрадники. У нас дуже багато зрадників. Що я бачу так приблизно географічно, це Сумська область, Житомирська. І якщо у них таки буде спроба зайти, то вони саме в Сумській та Житомирській областях можуть мати найбільший успіх. В Сумській просто будуть здавати за гроші якісь населені пункти, не самі Суми, а якісь населені пункти. І в Житомирській також. Можливо. Якщо вони навіть спробують. Але нема ресурсів. Рішення не прийнято і навряд чи буде прийнято. І навряд чи воно колись буде прийнято. Розумієте? Тобто ідея така є, від Путіна самого такий наказ є, але нема ким реалізовувати, нема чим реалізовувати, окрім, я ж кажу, окрім снарядів і так далі, і тим, що вони вивчають нашу оборону, зрадники здають нашу оборону на півночі, і вони вивчають, як би там, як би її так безболісно, безболісно обійти. Розумієте? Ну, щось вони вивчають, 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 вивчають. І поки немає ніякого консенсусу по півночі. Київська область, Київ, це точно. Ні. Вони дуже добре пам'ятають, що з ними тут було. Розумієте? Я ж кажу, найбільше в мене якісь такі внутрішні навіть не по картам, якісь внутрішні переживання за Житомирську та Сумську область. Чому, не знаю. Подивимося, рішення ще не прийнято. Пропоную вам просто в найближчому майбутньому, наприклад, через місяця два, ні, через місяць подивитися це питання знову. Що у них змінилося, як у них змінилися плани по півночі України.
Так, ну це все, да, ще це всі питання, які ми хотіли з вами розглянути. Я вам дякую за перегляд. Дуже вам вдячний за те, що ви дивитеся. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте колокольчик, щоб не пропускати мої відео у майбутньому. Дуже вам дякую. На все добре. До побачення, гарного вам вечора. Бережіть себе.